От. Красень. Мій друг і охорона. Красунчик, ходи. Ходи, красень, ходи. Ходи, мій хороший, ходи. Ходи зі мною, ходи. Ходи, мій хороший, ходи. Ходи. Тоді їхала машина, зараз їхала машина. Все щось переб'є. Хочеться вам показати більше, друзі. Там коротеньке відео перед цим буде. Ось. Бачите, так я з дороги це побачила. Ну, так воно, не знаю, як водичка так текла, що воно так понамерзало. Бачите, далі все йде. Сніг, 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 сніг. І ось отут, бачите, вже витікає, витікає водичка. Я от його перескакувала, щоб сюди ближче показати вам. Ось так, друзі. Такі от наші Карпати. Дякую, хто підсказав, що це модрина, якщо я правильно вимовляю. Люблю вас, друзі.